Вже дуже багато років, мої любі сонечки, як мінімум з дві тисячі дванадцятого, я розказую про перехід, про те, що необхідно підійматись і трансформуватись, прийняти своїм серцем рішення, до чого ви готові. Чи ви вже готові жити серцем і підвищити свою вібрацію, тому що трансформація і все, що ви бачите зараз ще як прояв третього виміру, і старі структури, старі егрегори, цього всього не буде, мої любі сонечки. Це я вам говорю точно, це неможливо, щоб це було. Тому що дуже висока енергія, дуже висока вібрація, планети і ми, людство, ввійшли в цей портал четвертого виміру, і будуть енергії ще більше, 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 більше е, проходити вище, вище, вище. І людям, які вже готові до цих вібрацій, до цих енергій, вони себе будуть добре почувати. І все залежить від того, на якому ви рівні вібрації, як ви будете проходити певні іспити. Так, тому що якщо ваша душа ще важка, якщо ви ще прямо живете в голові, вам буде важко дуже проходити всі іспити, тому що ви будете відчувати біль дуже сильний, будете відчувати важкість, вам довше ці будуть трансформації даватися, тобто все важче буде відбуватися. А перехід, він вже йде, від цього неможливо втікти, сонечки. Старий світ руйнується, буде ще більше руйнуватись, будуть руйнуватися всі структури старих країн. Всі будуть трансформації проходити, не тільки одна Україна, повірте, мої любі сонечки. І до цього ви ніяк не підготуєтесь, тому що якщо ви не готуєтесь тут своїм серцем, то де би ви не були, там, я не знаю, навіть би втекли, ви все одно не трансформуєте цю енергію, ваша душа не, не буде легкою. І будуть у вас певні події, певне життя. Тому тут якраз про те, що від себе не потрібно тікати, а навпаки, побачити себе, прийняти себе повністю, свою темряву, також це дуже важливий момент, трансформувати її в світло, змінити свої вчинки. Зараз такий період, коли можна дуже швиденько трансформувати карму. Тобто кармічні програми трансформуються, не треба сто років жити, прям все на землі, нікуди не треба ходити, просто тут всередині прийняти, помінятися, налаштовуватися на внутрішній стан, налаштовуватись на своє серце, почати слухати його, почати відчувати, очищатися, не сприймати трансформацію як негативне щось, а навпаки, як можливість вирости. Це дуже важливі моменти, мої любі сонечки, під час переходу, тому що ми всі зараз в порталі четвертого виміру, і це дуже-дуже важливо. Енергії третього виміру треба трансформувати, їх ніхто замість нас не трансформує. І тоді тільки зміниться наша реальність, і тоді ми зможемо з вами побудувати нових себе і нову структуру життя взагалі, мої любі сонечки. Так? Люблю вас, ваша Ая.